В цій студії для вас працюють Руслан Шаріпов, я Ірина Прокоф'єва, і ми маємо нашого гостя. Будемо говорити про війну нової формації, коли замість людей на полі бою знаходяться роботи. Значення безпілотників різного типу, його важко переоцінити, але сьогодні ми говоримо про наземні роботизовані комплекси. Багато ми бачили, але хочеться подивитися ще й на вашу розробку. Ігор Чайківський, засновник Роботизовані комплекси.
Так.
<laughs> Це написано на вашому одягу. І на прямому включенні маємо Олександра Пилипчука, це інженер вашої компанії. І вже бачимо, власне, дрон, робот, наземний комплекс. Скажіть, як правильно це назвати?
Ми назвали цей роботизований комплекс «Плющ», тому що його задача якраз витися і розвиватися, і рости догори дуже швидко. Це станція, яка призначена для розміщення на ній різних засобів комунікації і зв'язку, РЕБ-систем, систем радарів, виявлення, спостереження і так далі. Тобто це є інженерним виробом, який призначений спростити роботу, власне, якраз от інженерної служби у військах.
Так, давайте тоді звернемося до Олександра. Олександре, вітаємо вас зі студії, ви на полігоні. Розкажіть, покажіть, власне, як працює Плющ.
Вітаю, студія. Це, як сказав вже Ігор Іванович, що це є інженерний виріб. Плющ працює наступним чином. Тут гідроелектричний привід, який дозволяє підняти щоглу та розкласти її на 9,5 метрів. Демонструю його можливості. Відповідно, розкладаємо дистанційно, розкладаємо систему Плющ.
А заразом поясніть, для чого це потрібно, якщо
Скільки часу потрібно для повного розгортання і яка дистанція? Ви дуже близько до нього стоїте, так? А яка максимальна дистанція?
У нас триває близько 80 секунд. Дистанція керування в нас складає близько 10 кілометрів по прямій видимості, але ми розуміємо, що прямої видимості ми не можемо добитися в бойових умовах. І, відповідно, в характеристиках вказано, що 3 кілометри по пересічній місцевості в нас зв'язок саме з системою. Те, що ми встановимо наверх, залежить вже від завдання. Тобто все, що можуть встановити військові.
А як швидко комплекс може прибути на позицію, тобто яка його швидкість?
Комплекс рухається швидкістю 9 кілометрів на годину. Відповідно, розрахування місії відбувається теж вже напряму з командуванням.
Так, ну ми вже з вами говоримо більше 60 секунд. Ви сказали 80 секунд повне розгортання. Бачимо, що зараз уже фактично Фактично комплекс розгорнуто. Та дякуємо вам за цю демонстрацію, Олександре. Олександр Пилипчик, інженер компанії «Роботизовані комплекси», показав нам, власне, як працює Плющ. Повертаємося до студії. Пане Ігоре, Плющ, я так розумію, це одна із модифікацій вашої роботизованої наземної системи «Мураха». Як ви взагалі і ваша компанія прийшли до розробки саме безпілотників, тобто апаратів, які от можуть керуватися віддалено і рухаються по землі?
Компанія з 2018 року займалася роботизованими системами і займається, продовжує, але, власне, в сільському господарстві. Тому для нас це не було для нас якби абсолютною новинкою заходити в роботу з дистанційно керованими апаратами. Ми чітко розуміли, що оскільки ми займаємося літальними сільськогосподарськими безпілотованими апаратами, але ми чітко розуміли, що в Україні вже достатньо велика кількість професійних інженерних технічних команд, які здатні забезпечити хорошу інфраструктуру саме в літаючих безпілотних апаратах. А ми бачили величезну потребу, яка тільки проявлялася і появлялася вже в 2022 році. Ми розуміли, що значну частину робіт повинні виконувати і наземні роботизовані комплекси, які можуть нести значно більше навантаження, виконувати інші інженерні задачі, ніж це виконують пілотовані літаючі апарати. Тому з нами в 2022 році, в жовтні, розпочалися роботи по створенню якраз ось такого наземного роботизованого комплексу. І саме базою було створення і розроблення ефективної системи як носія, тобто ефективного шасі, ефективного енергетичного приводу, трансмісії і так далі, яка могла би розміститися в компактних розмірах, була би дуже енергоефективною і, відповідно, недороговартісною в ціні. Так появилося, власне, методом складної роботи. 1,5 року ми працювали над створенням платформи «Мураха» і ефективного носія. Платформа продовжує певною мірою вдосконалюватися, але це вже, в принципі, система і шасі, як, ну, скажімо, наприклад, як платформа для різних автовиробників. На одній платформі будуються різні транспортні засоби. Це не є модифікацією, це скоріше є окремий виріб, який має на меті зовсім інші цілі і завдання до виконання.
А от мені цікаво, якщо отакий робот, наземна система, вона запускається на поле бою. Ми тут на відео бачимо, ну, по суті, імітацію, або, можливо, це реальні умови. Не думаю, що так красиво би знімали в реальних умовах. І там ми бачимо також багато людей. Ми звикли до думки, що роботизовані системи здатні замістити піхотинця на полі бою, і це береже людське життя. Хто йому потрібен до пари?
Це має бути дронщик з повітря. Це там спершу йде мураха, а за нею йдуть піхотинці. Я зараз просто вигадую. Чи це має бути, там, не знаю, підтримка артилерією? Хто йому до пари? Як це влаштовано вже в реальних умовах?
Ну, в загальному він справді заміняє людину, тому що, наприклад, розгорнути щоглу для того, щоб ефективно, потрібно як мінімум троє-четверо людей.
Угу.
І вони завжди знаходяться в дуже уразливому становищі. А коли ми говоримо, наприклад, про справжню дистанцію, яку повинна розгорнутися така от щогла, це ми говоримо 400, 600, 800 метрів. Для цього не потрібно ніяких додаткових засобів передачі зв'язку, тобто там, ну, репітер, це ретрансляторів різного роду. Для цього достатньо тої потужності сигналу, який є просто пульт і приймач. І, відповідно, це вже робить, забезпечує, наприклад, суттєву безпеку для особового складу, тому що ви просто система приїхала, розклалася з необхідним навантаженням, з необхідним обладнанням. Це може бути різного типу. Наприклад, 9,5-метрова щогла забезпечує нам 30-кілометровий горизонт.
По зв'язку.
По зв'язку, да. Наприклад, 15-кілометрова, яка вже буде наступною модифікацією, вона дещо буде іншою, вона буде відрізнятися, тому що це більша маса, вища парусність, там будуть додаткові певні елементи, вона вже буде забезпечувати, наприклад, горизонт 50 кілометрів. Тобто, відповідно, ці системи всі дозволяють оператору знаходитись в безпечному місці. Ці засоби, вони є мішенями для артилерії, вони є мішенями для FPV-дрона і так далі. Відповідно, коли скупчення людей, 4 людини розгортають систему, ну, вони є дуже легкими мішенями насправді.
А поясніть, він десь читала, коли готувалася до ефіру, що він заряджається або від генератора, або напряму від розетки і може там функціонувати в якомусь безперервному режимі певну кількість годин. А щось іще може? Цього заряду, окрім на власну роботу, йому вистачає? Може десь щось підзарядити, не знаю, щось доставити?
Дивіться, в чому основна ідея? Мураха дуже складна інженерно-технічна платформа. Там розроблена нашими спеціалістами інтелектуальна батарея, яка оснащена системою підігріву, охолодження, процесорами і так далі. Тобто вона потужністю 20 кВт. Додатково Мураха оснащується 13 кВт батареєю. Тобто, відповідно, на самій батареї Мураха на 70% заряду здатна проїхати 40 км. Тобто це дуже багато.
Угу.
Відповідно, додатковий заряд в 13 кВт забезпечить живлення обладнання, яке буде встановлено вже, наприклад, на систему «Плющ» чи на інші типи модифікації мурахи. Живлення, яке розміщується на мурасі, воно повинно використовуватись лише для мурахи. А акумулятори додаткового живлення будуть використовуватись вже для додаткового обладнання, яке встановлюється. Всі ці речі мають бути абсолютно окремими, тому що пошкодження одного елементу не повинно впливати на роботу іншого.
Вони йдуть паралельно, вони не можуть бути під'єднані до одної енергетичної системи.
Пане Ігоре, чи ви вже постачали якимось підрозділам, от, власне, плюща?
Власне, вони вже постачаються певним підрозділам.
Які відгуки? Тому що от ви самі зазначили про те, що це ціль номер один для ворожої артилерії та FPV-дронів. По-перше, які відгуки по роботі від військових, а по-друге, як захищена ця система від тієї ж артилерії, тих же дронів?
Ніяк не захищені, але оскільки поки що нам не жаліються, до нас ніхто за них не дзвонить, значить все нормально. Коли будуть дзвонити, значить будуть якісь питання.
Тобто я просто бачила одного разу в нашому ж сюжеті для ТСН тижня наш колега Андрій Цаплієнко їздив на фронт і бачив там, як ну, просто підірвали, ну, або дрон прилетів якраз в такого робота, і це було дуже шкода, якщо чесно.
Ну так, в них ми і передбачаємо, що дрони прилетять в роботи, а не в людей.
На то він був і створений.
На то він створений, щоб дрон прилетів в нього, а не в людину. Все. Тобто, от така основа. Вони будуть знищуватись. Вони будуть знищуватись багато. І, скоріш за все, вони є ціллю, вони є легкою ціллю. Але четверо людей, які розміщують мачту, вони є так само легкою ціллю. Але це четверо людей.
Пане Ігоре, от ви принесли з собою таку роздруківку, це, власне, на платформі «Мураха» є, от ми і навіть на екранах її показуємо нашим глядачам, які можуть розміщені бути комплекси. Тобто «Плющ» – це тільки один із шести. Насправді «Мураха» може бути як дроном-транспортером, так і дроном системою реактивного залпового вогню.
Це не зовсім реактивно залпового вогню, це є система дистанційного мінування.
Ага. І що найпопулярніше, що найбільше популярністю користується у військових?
Дивіться, не всі засоби, які ви бачите, є вже системами, які працюють. Частина з тих засобів є прототипами на стадії випробування. Тобто, відповідно, наразі ефективно використовується це логістична платформа і саме щогла «Плющ». Інші чотири є на стадії активного тестування і активного випробування. Але вони дуже скоро попадуть як вироби, як зразки у війська.
Зразки вже в...
І бачите, ми з вами говорили, ну і ви дуже правильну фразу сказали, що от коли я запитав про те, що як захищені від дронів і артилерії, ви сказали ніяк, вони для того і створюються, щоб брати на себе удар артилерії і дронів, щоб люди залишалися і бійці живими, неушкодженими, здоровими. А скільки тоді, давайте перейдемо до ціни питання, скільки коштує одна така система?
В десятки разів дешевше від фізичної оцінки життя бійця, не говорячи вже про моральні аспекти, які можуть бути. Тобто ми говоримо про там цифри від 1 мільйона гривень.
Угу.
Ну, там 1 200 000.
Це доступно. Ну, цілком.
Ну, в загальному це, ну, коли ми говоримо про нашу систему з міжнародними партнерами, то, наприклад, там, умовно, там, ціна 1 100 000 і там комплекс «Мураха» в одному реченні існувати не повинні взагалі.
Цілком.
Тобто це ціни, які не можуть бути, але нам вдалося розвинути технологію і створити саме за такою ціною такі от засоби.
Це дійсно війна майбутнього, абсолютно, коли роботи воюють замість людей. А що є в західних партнерів? Чи є у них якісь хоч напрацювання в цьому плані?
Ну, звичайно, що західні партнери мають достатньо напрацювань, але потрібно розуміти, що вони створювали свої зразки продукції далеко від війни, в умовах мирного часу.
В умовах мирного часу, так.
Вони створюються в дуже в одиночних екземплярах дорогими європейськими інженерами, і вартість цих засобів дуже висока. Наприклад, схожі платформи європейського зразка будуть коштувати в 10 разів дешевше. Це без перебільшення, оскільки дорожче, так, дорожче, в 10 разів дорожче, оскільки розробка, сам період розробки, кошти для розробки, і так далі, вони виділяються справді дуже великі, дуже великі.
Дорожче.
А ми робимо це в критичних умовах, нас піджимає обставини і час, тому, власне, ми мусимо виконувати оце трохи краще, ефективніше, швидше і дешевше.
Фантастично. Я сподіваюся, що бажаю, по-перше, успіху вашому підприємству і знаю, що Мураха складається на 80% саме з українських комплектуючих.
Дякую.
Спасибі велике, допрацювати вам всі ваші прототипи і постачати їх у війська для того, щоб берегти життя наших людей.
Дякую вам.
Ігор Чайківський, засновник компанії «Роботизовані комплекси», був сьогодні з нами. Спасибі.
Дякую вам.